Віка, он же Fido, прийшла раніше, і тому передзамовлення зі знижкою десять відсотків ми приймаємо тільки до понеділка. З вівторка буде стандартна ціна. Нагадую ще раз, ось подивіться, скільки ми отримали ратлінів, які ви чекали більше двох років, і вже вони є в наявності. Потім не кажіть, що ви не чули, що ви не знали, що хочу Віку з кольором H U. Зараз все є в наявності, всі кольори доступні в достатній кількості. Але вже ми прийняли за три дні двадцять чотири замовлення. Тому не вагайтесь, швиденько дивіться на сайті кольори і замовляйте. До понеділка, якщо замовляєте п'ять ратлінів, будете мати знижку по передзамовленню десять відсотків. З вівторка буде стандартна ціна, як ви бачите зараз на сайті. Ще раз повторюю, зараз на складі близько тисячі одиниць TSUYOKI Vika, он же TRIDENT FIDO. Розміри сімдесят п'ять S і є розмір дев'яносто S. Тому чекаємо ваших замовлень, не вагайтесь. Віка прийшла раніше, і вам буде подарунок, офігенний подарунок, який буде ловити судака до нового року. З вами компанія MonsterFish. Підписуємось обов'язково, ставимо лайки, це поширює наше відео і дозволяє йому на просторах Тіктока зробитися вірусним. Всім всього найкращого. MonsterFish крапка com крапка U A. Ми завжди з вами. Чекаємо на ваші замовлення.